Доброго раночку, друзі. У нас чергова рибалка на карасика на цей раз. Виїхав на дальнячки, погода була ніяка, то дощі, то дуже сильний вітер. Ну, нарешті вибрався. Сьогодні погодка у нас обіцяє бути без дощу. Ну, але вітерець такий присутній. Заховався зараз за очеретик. Сподіваюсь, чути. Тож не гаємо часу, розкладаємось та починаємо ловити карасика. Так, з минулої рибалки залишилась в мене прикормка. Лежала в морозилці. Сподіваюсь, все з нею добре. Пакет порвався. Ну так, все наче добре. Ту, що робив з пшеном на ляща. Так, буде у нас ця. І додам ще ось такої чесникової. Так як у нас сьогодні карасик, то там в тій також інгредієнти, що карасик полюбляє. Ну, трошки цієї не завадить. Вчора трішечки по-іншому зв'язала оснастку. Така елементарна та проста, по типу вбивці карася. Така, щоб не зовсім вбивця карася, ось бачите, де гачок, десь сім сантиметрів від годівниці, ну і другий знизу. Така, щоб під пінопласт і короткі поводочки, бачите, десь по п'ять сантиметрів. Так, перша з пінопластом у нас готова. Зразу її закинемо. От туди, отак от. Вітер боковий здуває сильно. Так, обидва дальняка в воді. Тепер чекаємо на покльовку.
Так, вчора зробив перловочку таку прикольну з сухим чесником. Ось так ось вона виглядає. Просто запарив в термосі десь, там, може, півтори-дві годинки побула. І все, і готово. Зараз будемо пробувати на неї. Так, щось перший раз смикнуло на оцю ось ближню до мене. Там нас щойно перекинув, стоїть на обох гачках пінопласт, але на одному гачку пінопласт з опаришем. Може, на опариш, звичайно, якась там червона пірка дибає. Або окунь. Так, щось тут у нас клює. Блін, ще вітер такий піднявся. Колихає постійно. Ну, але покльовка була слабенька, але щось дибало. Може, воно там вже сидить. Кінчик щось дергається. Ну, мені здається, нічого. Нічого немає. А ні, є. Оце ось воно й дибало. Не могла нормально клюнути. Блін, не ставлю ні опариша, ні черв'яка, щоб ця херня не задовбала. А вона на попкорн на чесниковий клюнула. Ось така ось. Не знаю, в чому справа, но клювати не хоче взагалі. Вже поставив на одну черв'ячка. Не знаю, що буде зараз дрібнота задовбувати. Може, хоч карасик якийсь на черв'ячка клюне. А то вже скільки? Дві години рибалю. А толку немає. Пожалуйста. Покльовка, мабуть, на черв'ячка.
Натягнула і відпустила. Ну що, продовження буде чи ні? Тут ще й окунь дрібний є. Багато. Так що на черв'яка може він дергати. Опа, опа. Опа. Щось, здається, є. Якийсь карасик клюнув. А може не карасик? Не карасик, але таке дрібненьке. На черв'ячка. Може, в цьому році на черв'яка клює. В тому році ловив на попкорн. Ну, такий ладошка. Так, знову подача була. Знову, мабуть, на черв'ячка. Але така різка, що провтикав. Щось опускає, здається, може сидить. Щось непонятно, здається, немає. Блін, ще й такий вітер. А, на цей раз. Ось чого я і не хотів черв'яка ставити. Тому що ось така ось дрібнота задовбує. І дивіться, підбагрилось. Ось сам і черв'як на цьому ставку. Вітер помінявся, тепер в обличчя дує. Мабуть, взагалі не чути вам буде нічого. І ще й тучки находять. Ось така ось погодка літня. перше липня, до речі, сьогодні. А я в кофті. Так, щось тут знову у нас шевели.
Такий вітер, що вже й не поймеш, де клює, де не клює. Все ж таки клює. О, є. Це може непоганий карасик, до речі. Пручається. Та, ніфіга. Підбагрилась червона пірка. То й пручається. Ось такі ось справи. Як вона так хоч багриться? Ще й в воду назад не хоче йти. Так. Що тут у нас знову відбувається? Опустило. Ну що, друзі, давайте відпустимо нашого карася.
Ось такий у нас сьогодні улов. Ну і три червонопірки, здається. Все, карасик поплив. Вам, друзі, дякую за перегляд. Підписка, лайки, коментарі. Окрема подяка. Всім пока.